Найбільша та найкривавіша війна в історії людства – Друга світова. У ній були задіяні шістдесят дві держави, на території сорока з них проходили бойові дії. До війська було мобілізовано понад сто десять мільйонів чоловік. Жахливими наслідками війни, яка розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, стали тотальна розруха та загибель понад шістдесяти мільйонів людей. Нині перше вересня – це ще й Всесвітній день скорботи, день пам'яті про загиблих та день збереження миру. Всесвітня історія – це сума всього того, чого можна було б уникнути.
День білоруської писемності є національним святом в Білорусі і відзначається щорічно в першу неділю вересня. Не випадково воно припадає на перші дні нового навчального року. Освіта, інформація та культура – три галузі, які формують інтелектуальну еліту нації, її сьогодення і майбутнє. Концепція свята передбачає показ єдності білоруського друкарського слова з історією білоруського народу, його тісного зв'язку зі слов'янськими витоками, а також осмислення історичного шляху писемності та друку в Білорусі. За час свого існування День білоруської писемності став по-справжньому національним святом. Сьогодні святкові заходи відбуваються не лише в Мінську, а й по всій республіці. Історія культури – це історія людської пам'яті, історія розвитку пам'яті, її поглиблення і вдосконалення.
Їхнє життя – це літопис Москви. Святий митрополит Петро, святитель Олексій, благовірні князі Даниїл та Димитрій Донський, а ще святий патріарх Єрмоген, блаженний Василій, преподобний Андрій Рубльов – це лише найвідоміші імена з довгого списку московських святих. Кожен з них свого часу зробив внесок в утвердження православ'я як у російській столиці, так і на Русі загалом. З роками багата історія міста поповнювалась все новими і новими славними іменами. Так, на ювілейному соборі двохтисячного року до лику святих приєднали нових мучеників і сповідників московської землі. Серед них відома подвижниця благочестя Єлизавета Романова. Сьогодні, першого вересня, Православна церква прославляє пам'ять собору всіх московських святих.
Святі далекі від тих, які самі віддалилися, і дуже близькі до тих, які бережуть заповіді Христові.
Свій метод він називав структурним символізмом. Російський художник і графік покоління нонконформістів-шестидесятників Дмитро Петрович Плавинський. Він наполягав на необхідності демонтажу звичних схем розуміння історії людства і вибудовуванні іншої метафізичної реальності. Це завдання, незважаючи на його філософську складність і технологічну хитромудрість, виявилося зрозумілим світовій аудиторії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі четвертого року художник плідно працював у Нью-Йорку, поповнюючи своїми творами фонди таких крупних музеїв, як МОМА і Метрополітен. Але у результаті все ж повернувся до Москви. Сьогодні роботи Дмитра Плавинського представлені в найбільших музеях світу, у тому числі Німеччині та Росії. Художня творчість не є відображенням дійсності. Вона завжди є додаванням до світової дійсності того, чого ще не було.
У наступному випуску про першу розважальну та розвивальну програму для дітей дошкільного віку «На добраніч, малята», автор романів «Поцілунок з прокаженим», «Клубок зміїв», «Підліток колишніх часів», французький письменник Франсуа Моряк, перший дзвоник, хвилювання, безліч квітів і білих бантів, сьогодні День знань. першого вересня дві тисячі шостого року у російських школах з'явилася нова навчальна дисципліна «Основи православної культури».